Wzatco D5. Це проектор, який коштує трохи більше, ніж 100 баксів. І за 100 баксів ви тут отримуєте так, ви отримуєте поганий звук, ви отримуєте 1 на 8, там, це не дуже таке цікаве для нас формула пам'яті, ви отримаєте досить слабкий процесор, але не все так погано. Я поясню. Бо за 144 бакси ви отримаєте нативний HDR10. З зовнішніх пристроїв 4К 60 FPS можна впіхнути, так він їх переробить на 1080p 60 Гц, але ви отримаєте декодування HDR з нормальною яскравістю. Так, це приблизно десь 600 ANSI люмен чи 800 ANSI люмен і 7000 цих оптичних китайських люмен, які вони використовують. І навіть є цифровий фокус і цифровий коригування трапецоїдом. Чотириточечний і просто трапецоїд такий, знаєте, там, за осями. Що в нас на самому проекторі? Будь ласка, дві USB-шки, дві HDMI-чки, два входу, ну, один вхід, один вихід, чи обидва виходи. Ні, один вхід, один вихід, 3,5 для під'єднання навушників чи зовнішньої акустики через 3,5 стереоакустики. І, звісно, вхід для ось такого перехідника. Дивіться, для такого перехідника 3,5 на RCA. Старі відеомагнітофони можна під'єднувати. Також у комплекті в нас ось такий дріт живлення, HDMI і самий звичайнісінький ось такий пульт з фокусом, digital фокусом. Лінза в нас невеличка, це нам, скажімо так, допомагає уникнути великого ефекту лінзування, з керування одна кнопка зверху і є ось такий фільтр, який з'ємний для того, щоб пил не потрапляв усередину вашого проектора. Його можна чистити. Понизу у нас є, бачите, два кріплення, один для гвинта коригування, якого, до речі, у комплекті немає, а інший в нас для кріплення на стелю. Давайте я вам скажу таку річ, що проектор заслуговує на увагу, чесно враховуючи тільки його якість зображень, бо він відкалібрований прямо з заводу. Контраст, яскравість, кольоровість – це просто класно. Але це тільки для зовнішнього пристрою. Зараз ми з вами переходимо, подивимося, скільки він коштує. Сайт продавця, ну, на AliExpress, звісно, я його купував, а потім потестуємо, і де я розповім абсолютно все, тому дивимось до кінця і робимо висновки. І так, ціна 144 бакси. На даний момент wzatco New D5 Portable Full HD, як вони це полюбляють писати, але уся цікавість цього проектора, ну, навіть не у тому, що він там коштує 144. Хоча за 144 бакси вони нам пропонують 7000 люмен, це достатня яскравість. Я вам покажу, коли буду знімати огляд, як виглядає наша кімната, де ми тестуємо. Щоб ви зрозуміли, ми тестуємо завжди При включеному світлі, для того, щоб повноцінно оцінювати його можливість у яскравості. Далі, у цьому проекторі, ну, там нативна Full HD матриця, контраст 10 тисяч до 1, 4D Keystone, Digital Focus, це все є, це все прикольно. Спікери, Hi-Fi спікер, фігня повна. Відразу кажу, потрібно працювати над тим, щоб під'єднати зовнішній якийсь звук. 1 на 8 – це просто повна лажа, але у цього всього є один великий, скажімо так, плюс чи перевага. Він нативно декодує HDR10. Тобто, якщо ви відтворюєте відео з HDR10, він його буде конкретно декодувати як HDR відео і відтворювати яскраві кольори. Це по-перше. По-друге, ну, окрім того, що вони тут показують zoom, keystone, чотирикрапковий, чотириточечний, там, просто проекціональний, вони це все зробили, молодці. Але він просто smart, він не автоматичний. А ось далі, що вони дають? Тут написано, що вони підтримують 4К, і я погоджусь з цим. Не матриця 4К. Вони дають можливість приймати сигнал 4К, який вони перетворюють на 1080p. Це теж добре. І дають також декодування, не так, вони дають також увімкнути і приймає HDR-сигнал з зовнішнього пристрою. А дуже важливо розуміти, що я рекомендую такі проектори конкретно для зовнішніх пристроїв. І це теж важливий момент. Тобто він приймає HDR з TV-бокса і декодує, і відтворює правильну красиву картинку. До того ж, він спочатку відразу відкалібрований з заводу. Вам не потрібно нічого робити і калібрувати. Хоча, я чесно кажу, для себе я докалібровував відразу. І ви будете докалібровувати, бо на смак і на колір усі фломастери різні. А тепер давайте так, 65 дюймів – це 2 метра фокусній відстані, до 4,85 метрів до 155 дюймів. Не самий короткофокусний, скажу я вам, бо є набагато ліпше. Ну, наприклад, подорожчі проектори, які там коштують 300-320, можуть з 5-метрової відстані давати 200 дюймів. Це також важливо розуміти. Ну, стосовно кейстоуну ми вже зрозуміли. Давайте вже з вами переходити, а я вам розмістив опис під цим відео посилання на цей проектор. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві відео. Перейшли. Слухайте, ну почнемо з того, що проектор не має української мови. Так, це, на жаль, але я вам відразу скажу, саме проектор нам і не дуже потрібен у якості Android-проектора, бо Android тут фіговий, відразу теж кажу.
Але є декілька сюрпризів. Є режим Bluetooth колонки, повністю безглуздий, бо в нього звук досить слабкий. Є в нас Miracast. Ну, звісно, Miracast я вам покажу, як працює, щоб ви зрозуміли, що і як працює. Натискаю на трансляцію на своєму смартфоні. Ось, будь ласка, усе увімкнулося. І в мене працює смартфон, Miracast працює. Тут якби питання таке, воно все дійсно працює. А стосовно Google Play Market, який є, Google Play Store, я б не радив би вам щось сюди пхати. І не радив би вам щось сюди пхати, бо, чесно кажучи, застарілий Google Play, свій аккаунт якийсь заведіть для нього. Але ви можете тут поставити і Megogo, і різноманітні там додатки, все це буде працювати. Для того, щоб відтворював Dolby Audio Video, потрібно буде встановити, наприклад, MX Player чи VLC. Для того, щоб отримати якісний звук, хоча тут є режим Bluetooth колонки, вона грає досить погано. Ну, не знаю, давайте я щось увімкну там своє, давайте. Ось, воно грає, і це в нас практично ось уся гучність, ну, це просто, ну, жах. З зовнішнього пристрою буде грати трохи ліпше, і звук досить якісний, але він дуже тихий. Тобто я б радив би вам його використовувати з якоюсь зовнішньою акустикою, нехай з зовсім такою базовою якоюсь, але це буде ліпше, ніж колонки цього, скажімо так, проектору. Ну і, звісно, ви будете розчаровані, наприклад, YouTube, бо YouTube тут має лише 720p. І YouTube я навіть тут не буду показувати, бо він відтворює на стандартному Android лише 720p. І це все пов'язано з одним цікавим фактом. Я зараз покажу вам один прикол. У AIDA 64 у розділі «Система» ми побачимо з вами, що тут лише 1 ГБ оперативної пам'яті. Це платформа MT5862, це Cortex A53, якщо я правильно пам'ятаю, ну давайте оберемо. От бачите, він гальмує навіть. 9-й Android якийсь. Він дуже гальмує. Він дуже гальмує. Але для чого нам потрібен саме вбудований Android? Для того, щоб працювала нормально. Ну, от бачите, 5682, 4 ядра Cortex A53 по 1,5 ГГц. Це начебто проц ще більш-менш нормальний, але це трохи не те. Але потрібен нам Android для того, щоб працювала корекція трапецоїдна. Зараз спробуємо вийти нормально. Оце ви її увімкнули, налаштували один раз тут, і потім використовуєте зовнішнім пристроєм. Давайте. Є налаштування проекції, масштабування екрану, швидка корекція трапецоїду, є калібрування за чотирма крапками, і що в нас є? Зброс корекції. Wi-Fi тут лише номінальний, і більш тут нам нічого не потрібно, бо далі в нас буде сюрприз. Це якість зображення і якість відтворення. Йдемо на наш зовнішній пристрій. Перше, з чим ми зіштовхнулись, ви бачите зараз інформацію, що це 4К, Dolby Audio, все прикольно, і він дійсно пускає сюди на вхід 4К 60 FPS, і, звісно, воно його все загоняє у Full HD. Тут повноцінна Full HD матриця. Давайте я візьму пульт від Xiaomi, поясню. Справа у тому, що ця штукенція підтримує HDMI CEC. І ви можете пультом, я вам зараз буду це показувати відразу, ви можете пультом від проектору керувати TV-боксом. Це мене дуже здивувало, дивіться. Тобто є підтримка HDMI CEC. А це вже функції ніфіга не дешевих проекторів. Далі. Ми знімаємо не у темному приміщенні, а в досить освітленому, і ми усе бачимо. Бачите, освітлення десь приблизно відсотків 60, і він досить яскравий для того, щоб відтворювати контент. Якщо ми там, ну, коли я буду тестувати, я вам покажу. Якщо відтворювати контент, то він досить прикольний. Показує навіть у освітленому приміщенні. Тепер у налаштуваннях екрану він нам дає обрати 4К 60 Гц і дає HDR. Дає отримати на вхід HDR. Це дуже важлива річ, поясню. Справа у тому, що в ньому є підтримка HDR, і він його навіть на внутрішньому плеєрі правильно декодує. А тепер важлива річ. Якість зображення. Давайте відкроємо з якимсь плеєром, ну, наприклад, там Kodi, неважливо, який плеєр. Я використовую Kodi на постійно, мені дуже подобається цей комбайн. Давайте так. Справа у тому, що, дивіться, вони намагалися зробити якусь уплавнялку, якийсь мемс. Те, що тут немає 24 кадрів, ви зараз бачите фотографію тесту 24 кадрів, але це і не чиста шахматка. Є зміщення у шахматах, у цих квадратиках, і це говорить про те, що щось вони робили. Можливо, вони їх робили для, скажімо так, для IPTV чи якогось певного окремого формату. Але те, що тут не чисті 24 кадри, їх немає, це факт. Давайте оберемо, ну, наприклад, там LG Barcelona 4K. Це звичайний 4К ролик. До речі, на внутрішньому плеєрі він теж спокійнесенько, спокійнесенько відтворює ці дуже важкі 4К ролики. Давайте подивимось. О, це я знову брав Sony. Та що ж ти будеш робити? А хотів обрати щось по типу LG New York 4K, саме він з HDR дуже класно виглядає на цьому проекторі. Тут є ще один сюрприз у тому, що цей проектор за його ціну відкалібрований прямо з заводськими, ну, від заводу відкалібрований. Дивіться, це правильні кольори HDR, він не тусклий, тобто він пропускає на себе HDR-сигнал і декодує його. Це нас трохи здивувало, бо дійсно за таку ціну я не бачив ще таких проекторів. І тут ще теж не все. Коли ми тестували відео, ми були здивовані варіантами калібровки, які є. Окрім того, що він має базове калібрування, давайте підемо у тести. Ми бачимо, що там усе зображення у нас входить, базові кольори просто ідеально білий, тут справжній білий повністю. Камера, ви можете бачити спотворення там по центру одне, по краях друге, бо камера має лінзу і воно, звісно, не відтворює правильний колір, бо камера у такому освітленні завжди буде знімати з нижчою якістю. Базові кольори просто ідеальні, я вам скажу так. І тепер ще один ефект я вам зараз засніму. Коли ти перемикаєш кольори, в нас виходить такий амбієнт-ефект, бо він дуже-дуже яскравий. Такий, знаєте, приміщення заливає кольором, бачите, і ти сидиш, коли дивишся там кіно якесь, дуже прикольно виглядає. Давайте так, це у нас сіренький, сіренький, синій, прямо як дуже гарний, красивий. Далі чорний, це просто чорний. Для мене це як вимкнутий проектор. А тепер давайте. Яскравість налаштована, усі прямокутнички ми бачимо. Контраст налаштований. Це заводська калібровка, щоб ви розуміли, заводська. Дівчата виглядають потрясно. Давайте базові кольори, я покажу, у чому прикол. Ось базові кольори є. Якщо я увійду у налаштування проектору, то є дуже класний розширений Picture Mode, у якому ми можемо і яскравість, і backlight освітлення, і контраст, і сатурацію, і sharpness, і гаму регулювати. Ми можемо тут регулювати трохи гаму, і це ще не все. Кольорову температуру можемо регулювати. Ми можемо з вами Advanced Video, тут є безліч налаштувань, які вони реалізували, навіть є PC-режим з низькою затримкою для того, щоб ми могли пограти на ньому, а на ньому дійсно можна буде грати. І тепер далі ще це не все. Є кольоровий тюнер для кожного з режимів, 11-точечний Point White Balance Correction, тобто ви можете баланс білого коригувати. Це теж все у цьому проекторі за його ціну. Я просто, матінко Боже, здивований. Як це можливо? Що в нас ще? Базові кольори. Усі квадратики у прямокутничках ми бачимо, він налаштований. Він налаштований прямо з заводу. Яскраво контраст, аналіз 256 кроків ідеальний. Базові кольори ідеальні. Тепер Цей у сірому яскраво контрастний класний, синенький класний, зелений класний, червоний класний. Я не знаю, що тут ще потрібно. І знаєте, що ще? І ще ефект лінзування. Він хоча і є, як на всіх проекторах, бо це випукла лінза, і він повинен бути. Але він настільки мінімальний, що я теж здивований, що вони змогли таке зробити. Ну, і навіть його можливо використовувати як, ну, зараз я доклацаю до тестів. Ось, будь ласка, як презентаційний проектор, бо зараз проектор на відстані 2,5 метри від екрану, я сиджу на десь 3-3,5 до 4 метрів, і я бачу 10-й розмір тексту. Він розбірливий. Якщо підійти ближче, навіть ну, восьмушка вже така собі, але десятка читаємо повністю. Повноцінна матриця Full HD, немає пропусків на гілочках, і дівчина усі там оці вії, кожна волосинка відокремлена, і ми бачимо, як і птах. Хлопці, я готовий пройти, зробити висновки. Мені дуже сподобався цей проектор саме ціною, не самим проектом, не самими можливостями. В ньому дійсно є вади, про які ми вам сказали. Переходимо. У якості висновків скажу, що якщо брати за 140 там, чи за 130 доларів, то це ідеальний проектор, якщо ви хочете стартувати з чогось. Якщо він буде коштувати 200 і більше, це вже не його ціна, він того не вартий, і ви повинні це розуміти. Ми сказали вам усі його вади і усі його якісь слабкі сторони і його переваги. Ми його рекомендуємо саме за цю ціну. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.